Життя з гіпертрофічною кардіоміопатією, H C M DOS і DON. Життя з гіпертрофічною кардіоміопатією, H C M ведення здорового способу життя замість того, щоб боротися з діагнозом. Гіпертрофічна кардіоміопатія, H C M – це не смертне речення, а виклик. Діагноз може принести шок і тривогу, але при правильному підході та активній участі у вашому власному здоров'ї ви можете не тільки вижити, але жити повним та активним життям. Як хтось, хто має досвід роботи з пацієнтами з різними серцево-судинними захворюваннями, я можу сказати, що ключовим фактором успіху є зміна мислення від пасивного сприйняття захворювання до активного управління своїм здоров'ям. H C M – це генетичний стан, що характеризується потовщенням серцевих м'язів. Це потовщення може ускладнити функцію серця нормально функціонувати, викликаючи різноманітні симптоми, такі як задишка, біль у грудях, запаморочення та навіть раптова серцева смерть. Однак важливо розуміти, що ці симптоми неминучі. Сучасна медицина пропонує широкий спектр методів діагностики та лікування, а правильний спосіб життя може значно покращити якість життя та знизити ризик ускладнень. Кілька ключових принципів, які я рекомендую пацієнтам з H C M. Індивідуальний підхід та тісна співпраця з лікарем. Не існує універсального ліки від H C M. Важливо знайти лікаря, який розуміє цю хворобу і готовий тісно співпрацювати з вами. Регулярні консультації, іспити та обговорення будь-яких виникаючих питань є основою для успішного лікування. Не соромтеся задавати питання, висловлювати свої занепокоєння та ділитися своїми спостереженнями. Ваш досвід та ваші почуття важливі для прийняття правильних рішень. Обмеження фізичних навантажень – це не відмова бути активною, а свідомий вибір. Саме цей момент викликає найбільшу кількість питань та непорозумінь. Обмеження фізичних навантажень не означає, що ви повинні відмовитися від спорту та вести сидячий спосіб життя. Це означає, що вам потрібно налаштувати навчання до своїх здібностей і уникати надмірних фізичних вправ, що може спричинити обструкцію відтоку лівого шлуночка, ЛШУТ. Легка ходьба, плавання та йога – відмінні варіанти підтримки фізичних навантажень без ризику ускладнень. Не забудьте проконсультуватися з лікарем, перш ніж розпочати будь-який новий розпорядок вправ. Гідратація – наріжний камінь здоров'я серця. Як справедливо вказує вихідний матеріал, зневоднення може погіршити непрохідність ЛШУТ. Тому важливо підтримувати адекватну гідратацію протягом дня. Несіть з собою пляшку води і пийте невеликі ковтки протягом дня. Зверніть увагу на колір сечі, він повинен бути світло-жовтим.
Уникайте надмірного споживання кави та алкоголю, оскільки вони можуть сприяти зневодненню. Увага до дієти. Збалансована дієта відіграє важливу роль у підтримці здоров'я серця. Обмежте споживання солі, насичених і транс-жирів, цукру та перероблених продуктів. Включіть у свій раціон більше фруктів, овочів, цільних зерен, худорлявого білка та здорового жиру. Не забудьте проконсультуватися з дієтологом, щоб розробити індивідуальний план харчування. Уникайте тригерів, як і будь-яка хронічна хвороба, важливо визначити та уникати факторів, які можуть спричинити погіршення стану. У вихідному матеріалі згадуються гарячі ванни та сауни, які можуть знизити артеріальний тиск. Крім того, слід уникати вживання наркотиків та надмірного споживання алкоголю. Зберігання щоденника симптомів може допомогти вам визначити тригери та розробити стратегії, щоб уникнути їх. Психологічна підтримка. Діагноз H C M може мати значний вплив на психічне здоров'я. Почуття страху, тривоги та депресії – це нормальні реакції на стрес. Не соромтеся шукати психологічну підтримку. Розмова з психологом або участь у групі підтримки може допомогти вам впоратися зі своїми емоціями та адаптуватися до вашої нової реальності. Пам'ятайте, що ви не самотні. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто бачу пацієнтів з Х К М, які стають відчайдушними після діагнозу. Вони бояться майбутнього, обмежуються у всьому і відмовляються від радощів життя. Але я завжди намагаюся прищепити їм надію і показати їм, що при правильному підході ви можете жити повноцінним життям. Один з моїх пацієнтів, Михайло, був професійним баскетболістом. Після діагнозу H C M він був змушений піти на пенсію з кар'єри. Він був депресивним і розчарований. Але за допомогою моєї команди та психолога він зміг переосмислити своє життя і знайти нове хобі – тренер. Він зміг використати свої знання та досвід, щоб допомогти іншим молодим спортсменам. Він зміг знайти новий сенс у житті. Висновки. Життя з H C M – це виклик, але це не смертний вирок. При правильному підході та активній участі у вашому власному здоров'ї ви не можете просто вижити, а жити повним та активним життям. Ключовим фактором успіху є зміна мислення від пасивного сприйняття хвороби до активного управління своїм здоров'ям. Не бійтеся задавати питання, висловлювати свої занепокоєння та ділитися своїми спостереженнями. Працюйте зі своєю командою охорони здоров'я та слухайте своє тіло. І пам'ятайте, що ви не самотні. Є багато людей, які розуміють, через що ви переживаєте, і готові підтримати вас. Будьте сильними, будьте активними, будьте здоровими.